Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. І це третя частина відео про те, як я в'яжу светрик з пряжі букле. В ній я розкажу, як я формувала горловинку, як робила скос плеча.
Я пров'язала п'ятдесят рядочків від пройми. Зараз буду формувати горловину та скос плеча. Спинку я пересняла на ниточку. На початку буду в'язати перед. Помітила маркерами. Ось так розподілила я петлі. Закрию, пров'яжу сорок петельок, закрию центральні двадцять, далі тридцять п'ять петельок, і далі в мене буде укороченими рядочками плече формуватися. Горловинку буду закривати ось так. Взагалі на плече я відвела тридцять петельок, а на закриття горловинки сорок петельок. Тож поділила по п'ять петельок, як буду формувати плече. Далі ось ці центральні двадцять петельок, які я зараз закрою, ці десять, які закрою поступово, і дзеркально з іншої сторони те ж саме.
На початку ряду я в'яжу, як звичайно, нічого поки не закриваю, лицьовими петлями до центрального закриття. Ось я дов'язала до першого маркера, буду закривати центральні двадцять петельок. Закривати буду простим способом, пров'язуючи по дві петельки разом, не затягуючи самі петельки, щоб там було все свободно. Можна взяти гачок, закривати гачком, це як кому як зручніше. Далі ось я закрила двадцять петельок по центру і в'яжу майже до кінця ряду. Ось я дов'язала до перших п'яти петельок, які будуть формувати плече, і першу петельку від себе ось таким чином обвиваю ниточкою та перегортаю в'язання. Петлі плеча я буду залишати відкритими. Ось так обгорнула і продовжила в'язати по виворітній стороні.
Це я в'яжу другий ряд горловини. Дов'язую до кінця другого виворітного ряду і останню петельку я не пров'язую, а також її ось так от обвиваю, щоб не було в горловинці різкого переходу. Далі закрою дві петлі по схемі, перша та друга. Це третій ряд горловини. Дов'язую до скоса плеча, і щоб не заплутатись, краще зняти маркер з тих петельок, які вже залишилися не пров'язані. Ось наступні п'ять петельок, знімаю петельку, обвиваю її ниточкою та перегортаю в'язання. Непров'язані петельки залишаються на спиці. Це четвертий ряд формування плеча та горловини. Дов'язую до початку горловини, останню петельку не пров'язую та перегортаю в'язання. П'ятий ряд горловини, закриваю дві петельки. Одна та друга. Перехід в мене формується плавний, без яких-то там дірочок та різких переходів. Далі в'яжу до плечика. Щоб не заплутатись, скільки петельок ви закрили, можете в схемі собі відмічати. Я ось відмітила, закрила раз дві і другий раз дві петельки. І тоді я не буду плутатись, що мені робити далі. Зніму маркер з тих петельок, які вже залишились. Таким чином можна відмітити, скільки петельок вже залишилося непров'язаними, тобто вже п'ятнадцять.
Останню петельку горловини не пров'язую та перегортаю в'язання. Пров'язую дві петельки разом, відмічу відразу у схемі. Це я почала сьомий ряд формування горловинки та плеча. Восьмий ряд горловинки та плеча, дев'ятий ряд, закриваю дві петельки горловини, десятий ряд, одинадцятий ряд. В одинадцятому ряді я закрила дві петельки горловини і останні п'ять петельок плеча вже залишаю не пров'язаними. Тобто все закриття петельок горловини та плеча переду – це одинадцять рядочків.
Зараз всі ці петельки я перевдіну на булавку і буду в'язати іншу сторону горловини в такому ж порядку, як і цю сторону, тільки по виворітній стороні.
Ось, перевділа петлі плеча. Так це виглядає. Це ось ці центральні двадцять петельок, десять петельок горловини і тридцять петельок плеча. Ниточку я буду відрізати, залишаючи длинненький хвостик. Ось я перегорнула в'язання на виворітну сторону. Зараз приєднаю ниточку. Ниточку я протягну через закриті петельки, ось таким чином. І буду закривати петельки горловини. Не дов'язую п'ять петель, обвиваю її ниточкою та перегортаю в'язання на лицьову сторону. Перший маркер знімаю, відмічу собі, щоб я пров'язала цю сторону, і далі в'яжу до горловини. Останню петельку не пров'язую, ось так її обвиваю, перегортаю в'язання на виворітну сторону і закриваю дві петлі звичайним способом. І в'яжу до плечика. Наступні п'ять петельок я не пров'язую, обвиваю ниточкою та перегортаю в'язання. Маркер знімаю, горловинка, петельку не пров'язую, знімаю, обгортаю і закриваю дві петельки звичайним способом. Далі в'яжу до плечика. Цю петельку обгорну та переверну. Маркер знімаю і до горловинки.
Петельку не пров'язую, обгортаю ниткою та перегортаю в'язання на виворітну сторону. Закриваю дві петельки, перша, друга, і в'яжу до плечика. Обгортаю петельку, перегортаю в'язання на лицьову сторону. Залишилось зовсім трішечки. Маркер зніму, горловина не пров'язую, перегортаю в'язання, закриваю дві петлі, друга та до плечика. Ось мій маркер, не пров'язую, перегортаю в'язання та дов'язую до горловинки. чотири, п'ять петельок. Останню пров'яжу виворітною. І все, горловинка сформована. Все, горловина переду та плечики сформовані. Можна зняти ось ці маркери. Центральний маркер краще поки що залишити, він нам ще буде потім потрібен при набиранні петель по колу для обв'язування горловини. Ця ниточка тут підтягується, яку ми додавали для в'язання цієї сторони горловини та плеча. Ці петельки також потрібно перезняти на булавку чи на ниточку, і можна далі в'язати спинку. Петлі перезняла на булавку, ниточку обрізаю, вона більш не потрібна.
Я передягнула всі петлі спинки на спицю, зробила таку ж саму розмітку, як і попереду. І до того, як формувати горловину, треба почати робити формування плечика.
По схемі це так. В п'ятдесят першому ряду від пройми, так же як і попереду, почати формування плеча, тобто по ці п'ять петельок. І коли буде четверта оця убавочка по лицьовій стороні, тоді закрити центральні двадцять петельок. Ряд я починаю в'язати, як звичайно, нічого тут поки що не роблю. Так, в'яжу до останніх п'яти петельок, які не треба буде пров'язувати. Дов'язала до перших п'яти петельок, знімаю не пров'язуючи, обгортаю ниточкою та перегортаю в'язання на виворітну сторону. І далі в'яжу так до кінця ряду, не дов'язуючи останні п'ять петельок. Останні п'ять петельок плеча не дов'язую, обгортаю ниточкою та перевертаю в'язання на лицьову сторону. Ось так. Маркер знімаю, відмічаю собі, що пров'язала і з однієї, і з другої сторони. І в'яжу другі убавки плеча з лицьової та виворітної сторони. Друга убавка по лицьовій стороні, не дов'язую та перегортаю на виворітну сторону. В'яжу до кінця ряда, не дов'язуючи там наступні п'ять петельок. Друга убавка по виворітній стороні. Наступні п'ять петельок. Перегортаю в'язання, знімаю маркер, відмічаю собі повні дві убавки і роблю наступні убавки плеча. Це буде третя убавочка плеча по лицьової стороні. Наступні п'ять петель. Ось так. Маркер зніму.
Перегортаю в'язання. Це буде третя убавка плеча по виворітній стороні. Наступна убавка по виворітній стороні, і це вже п'ятнадцять непров'язаних петельок з кожної сторони плеча. Зараз буде ряд, в якому вже потрібно робити убавочки горловини. Четвертий ряд убавок плеча, тож я роблю закриття центральних петельок горловини. двадцять петельок звичайним способом, так як і петельки переду я закривала. Закрила центральні петлі горловини, зніму ці маркери. Далі в'яжу до наступних п'яти петельок плеча. Це буде четверта убавка петель плеча. Маркер знімаю, петлю не прив'язую та перегортаю в'язання на виворітну сторону. Дов'язую до горловини, тож цю петельку не пров'язую, перегортаю в'язання та закриваю п'ять петель горловини звичайним способом, пров'язуючи їх по дві. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Далі в'яжу до наступних п'яти петельок плеча. Знімаю, не пров'язуючи, перегортаю і в'яжу до кінця ряду.
Петля горловини, перегортаю і закриваю наступні п'ять петель. Перша, друга, третя та п'ята. І на спицях залишаються якраз не пров'язані п'ять петельок. Тож цю петельку перевдягаємо на спицю і всі петлі плеча та горловини закриті. Далі я перенесу ці петельки на булавку і також само, тільки з виворітної сторони, буду формувати горловину. Там лише два закриття, два рази по п'ять петельок. Ниточку я обріжу, вона мені більш тут не потрібна, та приєднаю її до іншої сторони. Ряд відразу починаю з закриття петель, п'ять петель, по дві разом. Одна, дві, три, чотири, п'ять. На спиці, де петельки плеча, зараз залишається двадцять петель. Перегортаю в'язання, в'яжу до кінця ряду, останню не пров'язую, перегортаю на виворітну сторону і закриваю п'ять петель.
Перегортаю в'язання і дов'язую ось ці п'ять петельок плеча до початку. Останню пров'яжу виворітною. Ниточку обріжу. Всі маркери можна зняти. Петлі плеча я буду збирати за допомогою гачка. Вивернула светрик на виворітну сторону та з виворітної сторони буду пров'язувати по дві петельки разом. Перша з одного плеча, друга з іншого плеча, і пров'язала їх разом. Далі перша, друга і вже три петельки пров'язала разом. Не треба затягувати петлі. І так продовжую до кінця всіх петельок. Дов'язую останні дві петельки, роблю повітряну петлю та витягую ниточку. Ось такий шовчик вийшов з лицьової сторони. З іншої сторони плеча буду робити також само, пров'язувати всі петельки разом.
Закінчила я пров'язувати петлі іншого плеча. Добре видно відмінність переду від спинки. Вийшло гарне закруглення.
Якщо вам це відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую, рівних вам петельок!